Привіт! Як зробити літачок з паперу? Візьміть прямокутний папір і зігніть його навпіл уздовж. Це буде перший крок. Розкрийте, перекрутіть на столі. Зігніть лівий кут до центральної лінії і зробіть складку. Зігніть правий кут. Зігніть лівий кут до центру. Так само зробіть з правої сторони. Зігніть горизонтально, лишаючи трикутник зверху. Зігніть донизу. Зігніть праву сторону навпіл за кутом зверху. І розігніть. Повторіть так само з лівої сторони.
Переверніть заготовку для літака на іншу сторону. Підігніть невеликий трикутничок з лівої сторони. І так само підігніть з правої сторони. Перекрутіть заготовку для літака. Підігніть нижню сторону до центру. Зігніть навпіл. Переверніть на іншу сторону. І зігніть навпіл. Розправте крила. Зробіть рулі висоти на задній частині літака, трохи загинаючи пальчиком папір. Літак орігамі готовий. І пам'ятайте, що треба поставити вподобайку.